Хочу всіх привітати.
Встановили пам'ятну табличку та погасили тематичну марку. Так привітали із десятиріччям вісімнадцяту бригаду армійської авіації імені Сікорського у День захисників та захисниць України. Табличку встановили у сквері пам'яті героїв. Виготовлену з бронзи, її створювали на місцевому підприємстві, розповідає начальник комунікацій бригади Євген Ракіта. За його словами, відповідальні за дизайн та ідею культурні сили, підрозділ Збройних сил України, який займається психологічною підтримкою воїнів на фронті.
Пам'ятний знак нашої бригади, але не тільки нашої бригади, а ідея в тому, щоб всі бригади, які дислокуються в Полтавському гарнізоні, по черзі, ну, там, на день частини чи на якесь свято встановлювали тут свої таблички, і це вийшло в такий от красивий орнамент всіх бригад.
Погашена в рамках урочистостей марка носить назву «Сікорський».
Бригада імені Сікорського, вони написали «Сік, Орська», типу як е, ми виглядаємо орків в небі. То ну, гра слів дуже, дуже така цікава і м- влучна. Тому от мені, напевно, з усіх власних марк, які ми за останній час гасили, мені здається, ця найкраща, найтака ідейніша і е, цікава.
Її унікальність у тому, що дизайн розробили власне представники вісімнадцятої бригади армійської авіації, додає директор розвитку мережі Полтавського району Укрпошти Павло Шестопал. Представники Укрпошти зазначають, марок для вісімнадцятої бригади у Полтаві надрукували п'ятсот екземплярів. Колекціонери розкупили наклад за два дні. В компанії підкреслюють, планують друкувати додатково, аби люди могли придбати марки у відділеннях.